Дівчата, дуже багато прийшло гачків. Є маленькі, середні, є побільше. Ірочка, тобі які треба?
Мені ще більші.
Ще більше? Є, о! Дивіться, які. Дуже багато, дуже. Є гачечки такі прийшли. Дуже новеньке прийшло пінцетики, різнокольорові, є чорні. На любий смак, які хочете. Ми все вам підберемо, все зробимо як треба. Дивіться. Щось таке цікаве. Є рожеві. Такі якісь дуже-дуже цікаві. Ми ще самі не встигли все роздивитися, все потрогати, все пощупати. Ще дуже багато, дівчата. Так що заходьте до магазину, купляйте і радуйте себе.